Втік із зони бойових дій, щоб прославляти армію Росії. На початку повномасштабної війни мешканець Бучі переїхав на Прикарпаття і тут виправдовував збройну агресію окупантів. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Слідчі повідомили про підозру п'ятдесятирічному жителю Київщини, який підтримував окупантів.
Впродовж березня-травня минулого року він поширював в соціальній мережі «Однокласники» матеріали, спрямовані на виправдовування збройної агресії та підтримку російських військовослужбовців. У цих дописах, це дописи російської пропаганди, у яких окупацію українських міст називали визволенням від нацистів.
Влітку чоловік повернувся додому і там продовжив звеличувати та прославляти російські війська.
Інформаційно підтримувати війська загарбників, сумувати за загиблими військовими, а також бажати успіху та процвітання країні-агресору. Розслідування проводиться за статтею чотириста тридцять шостою зі значком два Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Підозрюваного затримали, наразі вирішується питання про обрання стосовно нього запобіжного заходу.